Доброго дня, дорогі наші підписники. Кілька днів не е, знімала ніякого відео. Що скажете? Скажете, так як Юра, ото то ти лінива. <laughs> Насправді не знімала, тому що було не до відео. Хворіла. Хворіла, от, але нічого. У мене Юра, він уже наловчений, от, трішки мене підлікував, на ноги стала, уже мені вчора, сьогодні значно легше, можна сказати, я себе вже гарно, файно почуваю. От, тому е, сьогодні буде відео. Е, запрошую вас до перегляду. Прошу вибачення, е, що не, не виходила от, у відео до вас. І щиро хочу подякувати всім, хто підтримував, тому що телефонувала пані Надія з Івано-Франківщини, канал «Бабусині рецепти», телефонував Віктор. От, уже кілька разів він мені телефонував і зателефонував знову уже з підтримкою. Так само і пані Надія, вам щиро, безмежно вдячна за те, що ви підтримуєте нас. От, е, ну і сьогодні хотіла, хотіла показати, як сходить гарно сонечко. Я поки зібралася, сонечко зайшло за хмарки, уже воно не так гарно сходить. Похмурні у нас ці дні, е, від того, що був сніг, немає і сліду, дощило дуже. От. Ну, нічого, таке, зараз можна моритися, знаєте, так сказати, і болота під ногами немає, от, і, ну, і не холодно, і не холодно. Он воно, а звідтіль сходило сонечко, така лишилася лише тонка-тонка смужечка. Співають по хатах пісні, <laughs> співають півні по хатах, але ще, дивлюсь, закриті. Закриті наші, ще не ходять сусідські ніде, тільки просто чути крики. Ну, крики слів. Співають гарно, знаєте, прямо співають, наче весною. А ось з цієї сторони така світла смужечка, то, знаєте, то приходить новий день. Дай Боже, щоб він був світлим, тихим, мирним. Я, можна сказати, нічого не робила, усе Юра, де Юра, ти що мала показувати, знаєте? От, лінива. Але сьогодні, <laughs> знаєте, що каже Юра, не забудь людям сказати, що ти будеш уже не Наталя, а Горпинка. <laughs> Я жартую, друзі, але ось такий шириться на просторах інтернету інформація, що мають змінити ім'я Тетяна. От, і хтось запропонував ще свої, е, так сказати, імена на ті, які є, то Наталю назвали Горпинкою. Ну, <laughs> що, <laughs> Не знаю, мені здається, я Наталя та й Наталя. От, е, покажу вам трішки, що сьогодні роблю. У нас, е, значить, е, перед канікулами е, знову відбувається благодійна ярмарка, збір на е, Зе Се У. От, і ми минулого разу ми взяли участь, е, так, ну, як сказати, опосередковано і не опосередковано, брали участь, е, тому що е, придбавали для себе якісь смаколики. От, е, сьогодні ми ще мало, крім того, що будемо щось придбавати, то ми ще і готуємося. Ну і забігаючи наперед, уже скажу, у нас будуть біляші. У мене там саме-саме підходить тісто. І зараз уже пора, напевно, що піти глянути, як там воно підходить, гарно чи не дуже. Ай, ну гляньте, ну тістечко вже з миски починає вилазити. Все, я думаю, пора робити фарш і ставати до випікання. Фарш я брала мікс, свинина і говядина. От, тут більше кілограма, десь кілограм двісті, кілограм триста. От, готова вже у мене, так скажемо, цибулька, часничок, така е, гарнюща жменя часничку. Все пропущу через м'ясорубку, тому що е, хочеться, щоб фарш був соковитий. Ну і, звісно, вже підготувала полотно, на яке я буду формувати біляшики, щоб вони ще під, так, знаєте, пухли, пухли, щоб вони були такі пухкенькі. Чим краще вони ось так підійдуть, підпухнуть, як я кажу, от, тим вони будуть м'якші і, і смачніші. Ну, сподіваюся, получиться смачно. Ай, ну хіба ж це не краса? Молоденьке, гарно підійшло. Я завжди на біляші роблю таке м'ягусіньке, молодесеньке тісто. Так, уже все перемолола у фарш. І зараз я що роблю? Я просто перчу і солю. Листочка лаврового, може, хіба тільки чуть-чуть я даю. Я не люблю там лаврового листочка, я люблю так чесничок, цибулька, сіль, перець, все. Ой, ну не можу натішитись тістом. Фарш побігла до Юри з мискою, кажу, кушай, тому що я сало їсти їм, а м'ясо я не можу в себе впихнути, а його ж то покушати треба. Юра попробував, каже, не солоний, значить смачний. А я саме більше оце переживаю, знаєте, щоб чого, бува, не пересолити. О, ось так формую біляшик, і зараз треба накладати багато м'яса. Багато м'яса, Юра?
До, добрий ранок. Це саме, не печи зараз біляші.
А чого?
Вітька прийшов. Хай піде додому, а тоді пече, бо воно зараз об'їсть мене.
А, Юра, йди!
Так, щоб біляші були смачні, потрібно давати гарненько м'ясо. М'ясо я в біляшику розтягую тільки по одній стороні. Ось так. От, а іншою стороною вкриваю. Хоп. І все. Приліплюю і зараз буду класти на випікання. Так, ну все, у мене конвейер. Ліпляться, підходять. На сковорідці рум'яняться. І на пергаменті трішки просихають. Трішки, тільки трішки, і буду складати так, щоб були тепленькі ще. Ось таких красунчиків вийшло ціле дечко. Тут їх сорок чи сорок один, якось так. От, і вони гарячі. Гаряченькі, тому що стояло дечко е, припідняте на, на грубі, на пару, так, щоб підтримувати е, температуру, щоб вони були такі свіженькі, тепленькі. І я їх зараз, поки донесу, буду ось накривати фольгою, е, при, примотувати, прикутувати, прикривати фольгою. І таким чином уже буду до, доставляти. Вийшло доволі таки непоганенько. Все, ходімте, понесемо. Забула додати, що ще разом з біляшами, з дечком біляшів беру з собою серветки та целофанові пакетики. Ну і все, тепер йду. Отепер наша ярмарка у розпалі. Ну що, друзі, добралася я додому і хочу сказати, розійшлися біляшики на ура. По двадцять гривень ми запропонували, не лишилося жодного. Ось так. Сподіваємось, так, нам допомагають і ми, чим можемо, теж допомагаємо комусь. Сподіваємося, що буде в користь. І сподіваємося, що всім було смачно. Хвалили, хвалили. Все. Ой, та ще зайшла в хату, поки передягнулася, а Юра кричить: Наташа, де біляші? Напекла біляшів на пів села і біляшів немає. <laughs> Ой, яке гарне сонечко. Ну таке, одним словом, там трішки фаршу лишалося, щось я ще придумаю, чи то біляші допечу, чи то пельменів зварю. Буду бачити, що буде. Дивіться, яке гарне сонечко сідає. Не інакше, як на приморозочок на ніч. Напевно, що буде. Я то погоди не бачила, але сонечко таке ясне-ясне.